Привіт! Ви в прямому ефірі «Каже мені Інстаграм». З вами, як завжди, я, КАТЕРИНА ШЕВЧЕНКО, ваш тренер омолодження обличчя, постави і тіла. І сьогодні ми з вами будемо розслаблятись незвичними способами. Ми ще з вами таке не робили. Привіт-привіт! Пишіть, як чути, як видно. Нагадаю, що це урок для моїх дівчат з практикуму «Легка шия». І по вечорах ми з ними розслабляємо нашу шию та наші плечі. Вітаю, вітаю, вітаю. Привіт. Приготуйте сьогодні, в кінці нам треба буде будь-який крем. Ми трошки з вами ще дорозслабимо таким чином. Гріємо ручки і будемо працювати. Відкрита область плечей, відкрита область декольте, тому що по крему. В принципі, логічно. Зараз гріємо ручки і пишемо, як чути, ставимо сердечка для того, щоб мої всі підписники побачили, що я тут, і більше людей були розслабленішими. Поки ви збираєтесь, будь ласка, напишіть мені. Завтра в нас вечір Різдва, на Різдво. Чи виходити до вас сюди, тому що якщо це буде одна людина, хтось прийде, всі будуть гульбасити, то, звичайно, немає сенсу виходити. Чи виходити на Різдво, чи виходити завтра, вівторок і середа. Чекаю від вас і будемо починати. Розслабимо, бо я знаю, що всі жінки, ми що? Правильно, як тільки свята, зачасту це більше роботи нам. <laughs> Я от зараз після ефіру ще одна консультація, і я буду пекти різдвяні кекси від моєї Катюші. Я, до речі, вас з нею знайомила. Сьогодні ще в сторіс на неї посилання дам. Так, чекаю, що завтра виходите чи ні? Завтра і післязавтра, 24 та 25 числа. Робимо ще з вами масажі, чи я просто вийду до дівчат тоді в Телеграмі, саме в практикумі. Зроблю там окремо. Гріємо. Все, що ми далі робимо? Ми ось цю частину знайшли, наша ладошка. З обох сторін два пальці. Знаходимо ось тут місце кріплення. Кріплення, таке вільне місце від, ось тут раз кісточка, якщо так своїми словами, два кісточка. А я щось не розумію, ви мене чи не бачите, чи ви мене не чуєте, того, що хтось приєднується, хтось не приєднується, хтось виходить, чи мене взагалі не видно, чи мене не чути. Wi-Fi, приберу Wi-Fi, може в мене щось зі зв'язком, і ви мене просто не бачите, або щось там перебиває. Все чудово. Ага, окей. Так, знаходимо. Ось тут кісточка раз, кісточка два. Між кісточками вільний простір. Пальці з обох сторін і ось такі кругові рухи. У нас тиск із середини, і ззовні.
І кругові рухи протягом хвилини. Можна так. Я вам так показую, тому що, щоб вам було видно. Можна, якщо ви сидите ось таким чином. Тут підклали пальчик, тут підклали пальчик. І кружочок, кружочок, пальці приліпили. І глибоко працюємо. Може бути відчуття прямо аж до потилиці, не те, що прострілює, а такі як електроволни, я б це назвала. Угу, ще трошки. Кругові рухи. Угу. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Змінили ручку, щоб це поки що відпочине. І ми тут знаходимо кісточка, кісточка, між кісточками, ось тут з обох сторін, кругові рухи. Приліпили пальчик і кругові рухи. Плечики розслаблені, рот розслаблений. Зуби не стикаються, не разом. Перевірте, як ви сидите чи стоїте, щоб не було прогину в попереку. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ось ця частина руки. Просто промасажували. Угу. І ось тут буде таке місце по центру. От, центр обираємо. І ось тут буде таке місце, де в нас як ніби розходяться м'язи. Знайшли його тут з іншої сторони. І так само сильно не давим, кругові такі кругові рухи. Пальці приліплені. В нас на руках і в плечах також є фасціальна лінія. І ми з вами її зараз розслабляємо. Так само, дівчата, хто в клубі, хто в практикумі і хто в секретній групі масажів. Коли ми, наприклад, робимо масаж стоп, і ми працюємо з шиєю при цьому, да? Або ми робимо масаж стоп і працюємо при цьому з лобом. От те ж саме зараз. Здавалося б, оці легкі рухи, коли ти знаєш, що ти робиш, ми розслабляємо далі шию також і плечі.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Змінили руку. Так само. Знайшли по довжині, всерединку, промацали, промацали, знайшли ось місце, коли ви будете відчувати між м'язами таке, як трошки не пустота, а коли ви робите ось такий рух, м'язи як ніби грають з вами. І от по центру між цим знайшли, ага, ось ця точка. Тут пальчик притримує, тут і кругові рухи. Розслабте плечі. Ваша, так, забула слово. Тім'я, як ніби витягує хтось вас нагору. От видовжиться. Щоб ви прям відчули, як між хребцями, хребцями, хребцями видовжується. Угу. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер плече так само. Знаходимо центр, да? Десь ось тут. І от помасажували спочатку, помасажували, помасажували, і потім знайшли, буде так само, тут буде болюча точка, скоріше всього. Знайшли цю болючу точечку, пальчик сюди з цієї сторони підклали, з цієї, і кругові рухи. Не треба сильно давити, щоб не було боляче, прям боляче-боляче. І кругові рухи. Якщо одним пальцем некомфортно подушечка, підключайте двома пальчиками, приліпили і кругові рухи. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. І інша сторона те ж саме. Тут знайшли. Подосліджували по центру. Ага, знайшли больову точку, стали, приліпили пальчики і кругові рухи. Легко, легко. Угу. Не повинно бути дуже боляче, не треба. Так, супер. Угу.
Чудово. Окей, тепер гріємо ручки, щоб ці ручки були теплі. І починаємо з потилиці, розігріваючи такі рухи, промасовуємо нашу шию. З потилицями отакі такі рухи, як ніби ви місите тісто, я б сказала. Легко, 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 легко. Ось так. Раз, два. Хребет не чіпаємо, тільки м'язові тканини. Голова може бути податлива, її може водити в різні сторони. Не закидуємо голову назад, але ми можемо голову, потиличні бугри ніби вкласти на мізинчик. От я поклала мізинчик, ці пальці в мене працюють, а на мізинчику в мене трошки я можу нахилити вагу голови, перенести. Це мені дасть тоді ось цю можливість розслабити шию. М'які, м'які рухи. Переходимо далі. Трапеція. Прям доволі таки жорстко. Нам треба ось тут все розмасажувати. Якщо ми будемо зараз з вами тільки гладити, то такого ефекту, як нам треба, не буде. Прям пальцями у вас можуть залишатися, от в мене залишаються білі сліди, ви можете цього не бачити, звичайно, але все почервоніє. Після цього це класно. Нам треба, щоб сюди прийшла кров. І розслабити. Прямо от пальцями аж туди, глибоко. Якщо у вас довгі нігті, що ми тоді робимо? Ми тоді по черзі одною ручкою ось таким чином робимо. Так тоді буде легше. У кого короткі нігті або не дуже довгі. От прям пальцем туди глибоко, глибоко, глибоко. І тепер сюди більше, аж сюди до ключиці доходимо. Раз, два. Прям глибоко, може бути болюче таке відчуття. Вірніше, не як болю, а такого тиску, дискомфорту. Опустили ручки, зараз струснули трошки. Розслабили. Ще трошки продовжуємо. Угу. Ми зараз з вами дорозслабимо. Це не весь масаж буде <laughs> жесткач. Ні-ні-ні. Угу. Так, чудово. Прям глибоко-глибоко сюди. І тепер рука по діагоналі, цю поклали під лікоть. І працюємо з цієї частини. Із середини, і ззовні. Ваш м'яз може захотіти бути відчуття таке, як він хоче ось тут вискознути вас з-під рук.
Отут боляче дуже не повинно бути. Не робіть дуже сильний тиск. Угу. І тепер повністю ладошкою, долонькою, долоню тут рукою розмасажовуємо. Тепер ми захвачуємо з вами, якщо тут могли бути болючі відчуття через те, що ми працювали тільки пальцями, тиск по фізиці, да, більше, то тепер, доброго вечора, то тепер ми працюємо ось ця частина і ось ця частина долоні. Тобто ми захвачуємо більшу площу, буде вже не так боляче. І повільно, повільно, не швидко, а повільно. Угу. Зараз інша сторона і все, садомаза закінчується на сьогодні. Ми далі вже будемо розслабляти за допомогою крему, але це буде також класно. Ми дорозслабимо. Тут тепер пальчики пішли. Вон все червоне, клас. Ви уявіть тільки, скільки туди крові пройшло. Лімфа також краще піде, от з обличчя. Зайва лімфа, зайві набряки будуть краще сходити, якщо у нас тут буде розслаблене. Угу. Так. Рука повністю. Повільно і доволі жорстко. Прямо захватили і поки не висковзне. Захватили і поки не висковзне. І далі шию нагору також. Ох, сьогодні <laughs> я хотіла вам зробити розслабляючий масаж. Але, бачите, настрій пожорстче. Але повірте, після цього буде круте-круте розслаблення. Угу. Так, завершуємо. Беремо наш крем, наносимо на руки. Небагато. Так, ого, сказала небагато, а вийшло багато. На руки, на шию і на ось цю частину області декольте. Гляньте, ну вообще красота! Гляньте, яке все червоне, це ж клас!
Угу. Нанесли кулачками ось ця частина. Кругові рухи згори від потиличних бугрів вниз. Якщо вам некомфортно кулачками, можна ось цією частиною пальців. Жорсткі пальці і пальчиками. Вони ковзають і вниз, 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 вздовж хребта. Або кулачками. Вниз, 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 вниз. Угу. І проходимо область від потиличних бугрів сюди, сюди і з області, де в нас сосцевидний відросток, де в нас кріпиться грудино-ключично-сосцевидний, також от сюди вниз, прямо з-під вушка. І ось цими полосами, лініями, або так, або пальцями жорсткими. І вниз, вниз, вниз. Угу. Тепер ми не спіраллю, а просто вигладжуючи рухи. Це можуть бути пальцями, це можна повністю ребром ладоні зробити ось таким чином, жорстка ладонь. І ми сюди вниз. Можна пальцями, так, як вам комфортно. Оберіть для вас комфортний варіант. Вниз ще. Повільно. Вниз. Угу. І тепер по черзі руками, по черзі з цієї сторони, знизу до ключиці. Одна рука, інша. М'яко, по крему. Розігріваємо і заспокоюємо. Легко. Якщо ми робили з вами без крему жорстко, то зараз легенькі розслабляючі рухи. І сюди до ключиці, до декольте вниз. Так само, тільки згори тепер від потилиці вниз, вниз. Угу. І інша сторона також спочатку. Сюди. Сьогодні шикарний, шикарний масаж. Прям горжусь собою. Те, що я вам дала, він реально класний. Відчуття зараз просто, просто кайфові. Мене як ніби <laughs> отак хочеться зробити. Все червоне, якщо червоне, це просто прекрасно. І замітьте, він, ну от сам масаж, хвилин 10-15. І все. А скільки користі. Так, і тепер вижимаючими рухами ось цієї частини ладоні, прямо до плечика, по декольте. Можна трошки як округлити спинку плечиками. Угу.
Клас. Так, дівчата, нагадую, вчора писала в інстаграмі, в сторіс, в нас 26 чи 27. Я як ото в мемі. 9 чи 10, 9 чи 10. Що? 9 чи 10? 26 чи 27 ще напишу в сторіс. В нас в секретній групі Telegram і дівчата, хто в клубі, в нас буде новорічний інтенсив, він буде тривати 7 днів. Це такі будуть коротенькі, легенькі, по 3-4 хвилини вправи для того, щоб коли всі святкують і прокидаються потім набрякші, мої будуть красиві. Угу. Це безкоштовно для тих, хто в секретній групі Телеграму, масаж, в секретній групі масажі або в клубі. Як приєднатися? Ну, от найдешевший варіант – це місячний абонемент секретної групи масажів. Там мало того, що масажі кожного тижня, вправи для постави, так ще й новорічний інтенсив. Місячний абонемент всього лише 99 гривень. Все, прогладили повільно вниз. Так що, хто хоче на новорічні свята бути красотками, переходьте. Легко. Гляньте, яка красота! Ну гляньте, яке все червоне. Ну клас вообще. Все, на сьогодні завершую. Чекаю вас в коментарях, коли я збережу зараз цей прямий ефір. І дівчата, хто в мене в практикумі, я його також збережу і завантажу вам для того, щоб він у вас був в бібліотеці. Все, всім па-па. Так, в коментарях, будь ласка, напишіть мені, завтра виходить чи ні, завтра та післязавтра ви прийдете або ні. Bye-bye.